Друзі, всім привіт! Ми зараз на Половках на бібліотеці. Коротше, думав я на сади один поїхати. Маркетопт зняти. Ну, не знаю, ось є маленький маркетопт і маленький посад. Тупо на бібліотеці. Зараз зрівним ціни, мені треба майонез якийсь акційний купити. Бажано кукурузу консервовану, якусь дішовманську. Або не дуже дішовманську. Так що, коротше, зараз, наверное, нікуди я їхати не буду. Вон, дивіться, кінь як хорошо стоїть. Моя парковочка, яку я вподобав. А возле маркетопта якась отстойна. Просто під, під колесе. Під колесе. Під колесо. Коротше, дивіться, тут які акції ще. Я зараз в посад схожу бігом. Там двадцятого числа почались акції. Це по ходу з понеділка, бачите, така не очень. Теж навскоси став. Так, тут заїзд, бачите, для колясочок. Зігзаг. Тобто можна нормально зарулити. Кстати, по поводу роботи, роботи валом, хто там спрашивав, в кожному супермаркеті потрібні люди. Дивіться, на секунду тут остановлюсь. Все, зафіксували. Трошки побачили, що в мене сюди так мане. Що саме цікаве, дороге бухло сразу на вході. Тобто купляй бухло, потім купляй закусить і погнав. Називається. Кстати, ще не помиляюся, в А Т Б оцей Беліс в коробці со стаканом. Щось чи триста п'ятдесят гривень стоїть по акції, чи щось таке. Ну, я вже трошки не помню, ну кажись, да. Щас глянемо. Я, кстати, вчора купив оцей кетчуп, ще один докупив. Що він на ушном чи що? Так.
Сейчас подивлюся те польське кофе. Ну і тут, походу, теж немає. В А Т Б немає, тут немає. В інтернеті воно так само стоїть, як і Амбасадор, даже дороже. Не набагато, но дороже. Це мене мені пропонували його попробувати. Ладно, давайте глянемо, по чому тут это. Огурчики. А я їх щось не бачу.
Зі знижкою тридцять чотири відсотки.
А, короче, огурчики не бачу свіжі. І, кстати, такий кетчуп можна, но я купив той, що я вам тільки що показав. Ось. Мені так понравився він, шашличок з часником. Ну, я його вже колись пробував, ну. Перший раз я купив по акції і второй раз, бо ми вже доїдаємо. Такий непоганий. Під усе я його. Это, зніму папаху свою найковську. По-простому підарка. Ага, дивіться, Верес. Верес хороша фірма. сорок дев'ять дев'яносто. Ну, рядом у нас маркетопт, ми там можемо зрівнити. Или взяти економ. Ось економ клас тридцять шість сорок, надо запомнить. Полтинник и тридцать семь, полтинник и тридцать семь, полтинник и тридцать семь. Все, и сейчас мы в маркетопт сходим, потому что в посаді я вам, грубо говоря, недавно обзорчик проводив, там є відео, хто не бачив, подивіться. В принципі, там <clears throat> я не думаю, що сильно помінялося. Так, окей. двадцять вісім дев'яносто. Ну, короче, двадцять дев'ять гривень кілограм, да? А ми брали два. Вон. двадцять вісім і двадцять вісім, п'ятдесят шість. Странно. два по кілограму буде дешевше, чим два кілограми вместе. І дев'ять есть. Що я можу сказати? Хліб, короче. А, не знову хліб. Ладно, давайте глянемо. Ну, маленькі пачечки чипсів. Ну, це таке, знаєте, на один зуб. Ну, в принципі, на одну бутилку пива. Одна маленька пачечка чипсів. Де ти, весна? Весна, ми тебе ждем. І що ще ми ждем, кроме весни? Ще ми ждем мирного неба. Так, подождіть. А, огурчиків нема вообще, да? Только авторські права бачу, зараз наспіває. Бачу, наспіває.
сорок дев'ять. Блин, я вже, кстати, сейчас. Вже й забувся. Сейчас, секунду, сорок. М, Короче, полтинник тридцать семь. Полтинник тридцать семь. Надо сразу туди зайти. Полтинник тридцать семь. Хаваніну можна купити всяку. Полтинник тридцять сім. Ну, короче, можливо, сюди вернемося. Нутелла по акції. Фу, щось так воня. Що, яйця вже все? Знову дорого. сорок лунів десять штук. Так, полтинник тридцять сім. Тут вроді воно було розливне в посаді, да, ось воно. Ну, красно щось не бачу. Дивіться, вино літрушка, да? вісімдесят гривень. Сколько? Літрушка, літрушка. Так, ладно, полтинник тридцять сім. Сік томатний, сімдесят. Жесть. Так, полтинник тридцять сім. Полтинник тридцять сім. Прокландоси кого цікавлять. Постійно везде по акції. А ось поближе вам робота. Кого цікаво, дивіться, і охоронці потрібні, кстати. Короче, там сорок шість буде. Маркетопті. Повинно бути так. Полтинник тридцять сім. Чи я зациклився на кукурудзі, мені просто мадемуазель заказала купити. Так, це я вам вже показував, ну поближе, може когось зацікаво. Тут реклама, там музон. Ой, наш мак називає, чуть-чуть проїхав і вже наша погода не в дугу.
Я в неділю виходжу з хати.
Одне хріново, тут постійно черга. Постійно черга. Обережно. Ой.
Все, давай. Угу.
Так, ідемо прямиком к цели. Полтинник тридцять сім. Так, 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 так. Ага.
Так, смотрим. тридцять сім там, тут уже тридцять п'ять сорок. То есть плюсом будем на два гривні. Верес. Там полтинник, ну там сорок девять чем-то, тут сорок два. Давайте мадемуазелі купимо верес. Що ми будемо саме дешеве покупати. А ось чумак сорок шість. Ух.
Інформація про товар для покупців надана згідно статті п'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів.
Ну, чумак ми любимо. Ми, кстати, чумак, кукурузу і горошок не пробували. Кстати, у нас у мене тут сьогодні був настрій обзор снять на маркетоп. Ну, трошки зніму вам маленький. І розбавили трошки посуду. Так, все, в посад я не вертаюсь.
Цукерки Шарзан на перемогу надихають.
Ну, ми просто борщ рідко варимо. А так ось прикольний. Чи що це? Соус. Чи це не для борща?
Шарзан. Арахісовий хіт, що підкорить світ.
Коротше. І горошок верес по сорок два дев'яносто. Ще б якби я помню, по чому в А Т Б, по чому ще, в Сільпо по чому.
Клітковини – природна частина плоду, що додає соку густини. Дбайливо вичавлені фрукти та овочі зберігають свою користь.
Це як аквамарини.
Не тільки смачно, а й корисно.
Везде по акції.
Вони створені за рекомендаціями доказової медицини. І ти впевнена у виборі.
Так.
Галіція Бебі – турбота, яку легко обрати.
Слайсовий сир із Польщі торгової марки Полме неодмінно стане ідеальним доповненням до вашого столу.
Тільки один він майонеза. А мене.
Обирайте свій улюблений смак. Гамбургер для ідеальних бургерів. Гауда – ніжність і м'якість у кожному шматочку. Чеддер – насичений смак для гурманів. Тост – досконалий для гарячих бутербродів.
А мене якраз таки не цікаво.
Слайсовий сир Полме.
Мене цікаво облегчений вид.
Смак, який створює настрій.
Торгової марки «Рудь» – справжня насолода для всієї родини.
Чуєте? Облегчений вид майонеза, той п'ятдесятипроцентний.
Суперпельмені для ситного обіду, три м'яса для справжніх поціновувачів насиченого смаку, міні-пельмені для легких та швидких перекусів, ескімос, ніжні пельмені, що тануть у роті, равіолі дитяче бажання для найменших гурманів.
п'ятдесятипроцентний. Я б оцей купив. сорок чотири для такої галімої упаковки це невигодно. Проще вже сімдесят два купити в нормальній упаковці. Тоже триста грам.
Справжні пельмені мають бути саме такими.
Ну, реально ж.
Маркетоп. Капуста морська торгової марки Кореєць Кім.
Ладно.
Всього тридцять вісім дев'яносто за чотириста п'ятдесят грамів. Кілька в томатному соусі торгової марки Аквамарин.
Я почекаю. Фу.
Всього двадцять шість дев'яносто за двісті тридцять грамів.
Ну, давайте сюди вийдемо, бо щось тут тяжело дишати. Багато людей зайшло. Ось оливки якісь по сорок вісім п'ятдесят. тридцять шість. сорок вісім оливки. Ну, заманчиво. Возьму верес, я думаю, качественнее оцей фірми економ. Так, огурчики мені надо. А один огурчик пухирчастий.
Одне погано, що тут такі дуже мало м- міста. Фу, сто сорок гривень такий от стой. Вялі. Ми візьмемо пупирчастий. сто дванадцять. Не намного дешевше, бля. Вау, вялий. Я не знаю, може два. Блять, вялий. Ладно, візьму отакий один, а ну. Чуєте? сто дванадцять гривень. Чи може в А Т Б дешевше? Давайте не буду ризикувати. У мене чуйка, десь вони дешевше. Мені то один огірочок і надо. Ну, у мене ж електрокінь, він. Друзі, всім привіт. Зараз досніму вам пекарня в посаді. Коротше, хто просив пекарню в посаді на Латишева, поняли? На доктора Мальцева є пивнуха. Охранник вилупився на мене як з этого. Дивіться, можна винце на розлив взяти. Коротше, вилупився як на нові ворота. Знаєте, як ото кажуть? Коротше, тут відділення пиволюб є. Пиво на розлив. Я, кстати, тут брав колись літом два літра пива. І брав отут пару пирожків. Тут є, коротше, солодкі пирожки. Дивіться, пироженки є. Зараз, може, якийсь я пирожок візьму. Блін, ось окрошка є, я в шоці. Я, кстати, не бачу. Бургер останній. Можливо, я ще. Ось можна отут поїсти. Коротше, студенти, є туалет. Студенти сидять. Коротше, всякі смаколики. Що саме головне, є туалет і приміщення, де можна це все вжити. Так, ну мені треба щось таке. Хоча в мене скоро намічається ужин. Давайте візьму сосиску в тісті. Це щоб ви для орієнтировки вам ціни. Ой.
Тут супруга мені дзвонила, то я записав. Це, це саме.
По-селянськи, мисливська по дев'яносто гривень.
Да. По дев'яносто гривень.
Дві вам піци. Ага.
Да, десь.
Зараз я тільки спитаю.
двадцять сім сорок.
Оце ж я ще запитаю, вам дві ж, так?
Не знаю, дорого, недорого.
Е, Вікуся, дві маленьких просять е, замовити. На яку буде годину? Бо там просто замовлення попереду.
О, це чуві. Жіночка все, то з посада.
Да. Все. Сейчас, сейчас скажу.
На сімнадцяту десять підійде вам? Ну, через годину казав, сказали.
Через годину?
Да.
Шукаємо роботу, кого
Ого.
Бо тому що просто що там замовлення.
цікаво.
Короче, в пять часов.
Ну, п'ять, п'ять, на сімнадцяту десять. На сімнадцяту десять.
Ну, в пять подойду, а там уже это сам.
А ви зараз будете оплачувати?
Та супруга сейчас поки з машини, той, з, з роботи приїде, я поки своїми ділами займаюся.
Так а хто платить буде? Вона заплатить?
Я платитиму.
А, так заплатіть зараз чек, а чек, підождіть, а чек же тоді як-то там отдасте чек, і вона прийде і забере.
Сейчас тут давай.
Хорошо? Зараз я тоді селяю. Да. Ні-ні-ні, зараз ми тоді зробимо, вона прийде і забере. Тільки чек, щоб був в неї там, чи вайбером.
Я думав, просто коли забирають, тоді.
Дивіться, там якась сета.
Не, ну не, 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 не.
А, ніч, та нічого, я все розкажу.
Це вона завжди виробляється.
Ага, спасибо. Можеш, будь ласка, замовлення по дівчаткам дати, зараз я пропікаю. Будь ласка, це я зараз, зараз проб'єм.
А, дивіться, які ціни. Видно вам.
Так ви їм, чи ви їм записали?
А уже, я вже записала, конечно.
А, все.
Сейчас ми проб'ємо, і сейчас вам чек отдам, і ви тоді заберете, прийдете. І все. Я ж за... Ви ж показали, я мисливська селянська сто сімдесят вісім. Ну, вона вісімдесят дев'ять коштує. Ну, вона так і приблизно, да?
Блять, бо тут.
Ну, ось чек, будь ласка, і заберете. Будь
Угу, угу.
Можна сосиску в тесті.
ласка, гарно. Добре.
От чек вам приносить, да?
Принесете чек, отдати, да.
Понял.
Ну, то есть не перенести, покажете, і все. двадцять сім сорок.
А вас перевели з того, е, з бібліотеки чи самі?
В бібліотеки? Ні-ні-ні, вообще пригласили як помочь, а потім ото ж там поняли, в штатах я всегда набираюся.
А. Та ну да, тут же не хватало людей на відкритті.
<laughs> Ви ж знаєте.
Я понял. Да, я ж в курсі дела, що вже ж.
Та ви ж, а вам сюди більше ближе.
Та я ж местный, я ж і там, і тут. Я там уже побував, тепер до вас.
А.
Попросили зняти ваші пирожки. Дякую.
Підождіть, вони не пройшло.
А, <laughs> це я не спеціально, це я.
Та ні, та нічого, ви просто що думали, воно вже. Ні-ні-ні, воно не пройшло.
<laughs> Да, не притулив і думав, що воно вже сработало. Так, дякую, все, до побачення. Сработало?
Да, да, все порядок.
М, Вам теж не хворо.
Даже і не думайте.
Ладно, друзі, ще раз гарного дня. Чи вже вечір, вже тихої ночі і мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Це хто просив там про пекарню, ми досняли. О, стоять опять біля мого велосипеда. Навірно, буде зараз консультація. Це вже третя консультація сьогодні була, кстати. Мужчині розказував за велосипед уже третій раз на цій неділі. Всіх цікавить моноколесо заднє. Так, давайте. Все, пока-пока.